Я вже по-різному починав свої відео, але отак я, напевно, ще не починав ніколи. Ну, але всьому є свій початок. От, в таких незрозумілих краях я йду через різні гамуля, те, щоб попробувати знайти сьогодні якісь лисички, можливо, пошукати і за білими, але це до них треба ще дойти, бо я попробував собі на карті поставити точку, куди мені треба йти, і щоб не йти стежками, дорогами, вирішив піти навправці. І, напевно, це була моя найбільша така помилка. От, а на календарі у нас сьогодні 21 число. На годинниках у нас що? 13:20. Не рано, але сподіваюся, що і не пізно. І я починаю свій шлях. Хочу наперед подякувати вам за те, що ви дивитеся це відео. Будь ласка, прокоментуйте, поставте лайк, підпишіться на мій канал, для мене це є дуже і дуже важливо. Як бачите, я кожен раз дивую не тільки вас, а ще і самого себе. От, і в таких різних частинках, це навіть якийсь дикий горох, я пробую до вас добратися. Окремо хочу попросити вас задонатити по QR-коду, що ви зараз бачите в себе на екрані. Довільну суму. Небагато. Скільки можете? Можете зекономити чашку лате на лавандовому і задонатити сюди, або зайвий раз не користатися публічним транспортом, а відправити кошти також на баночку, а ще й перейтися красивим місцем, де ви зараз є. Тому дякую вам, а я буду пробувати якось або туди, або туди йти, бо тут треба вже мати дві руки. Ну, як мінімум, вартувало сюди йти, щоб побачити отаку малинку. Хоп. Хоп. Так, де ще? Трошки тут, трошки тут. Трошки тут. Оп. Так. Раз.
Так. Оцей листочок треба забрати. Хоп, і це можна їсти. Як в дитинстві. Клас. Ще десь тут пошукаю, оцей кущик оберу. І йду далі. Так, цей грибочок мені на білячок не виглядає. Він більше на сироїжку. Ну, я їх не збираю, але от вам покажу. Отакі красені є. Обійшов море лісу, нічого не знайшов. Вирішив вийти в сторону дороги, а тут зараз правило трьох грибів. Раз, два, три. Ну, з яких я візьму тільки оцей красивенний. Цей брати, напевно, не буду, хай він собі тут побуде. Може, я до нього ще колись вернусь. Але це наштовхує тільки на те, що тепер треба ходити по-різному. І дивитися як за білячками, так і за лисичками. Ну, це от що маємо. Ану, знавці, хто мені скаже, що це у нас таке? Здоровезне, білезне. Отакі грибочки я знайшов. Можете по тайм-коду залишити коментар, щоб я знав, що це таке, або просто напишіть в коментарях, чи ви знаєте, що це за білі. Хотів загуглити я ті гриби, зробив фотку, відправив в Google, а воно каже, що це 15 різних грибів. Тому ще раз повторюся, якщо ви в лісі бачите якийсь гриб, що ви не знаєте, і ніхто вам не може запевнити, що то є саме він, ніколи не беріть. А отут я йшов на те, щоб подивитися, чи є десь біля мухоморчика білячок. Ну, нема. Тут просто ще один мухоморчик. Отакі вони. Десь 3 кілометри прийшлось пройти, щоб на кінець-то знайти хоч якісь лисички. От. Я їх зразу беру. От таке вам покажу. О, тільки. Оп. Так. І ще тут є одна. Тут нема. Ну це вже означає, що десь тут треба дивитися, де я зараз є. Може, є ще.
Я розумію, що після минулих моїх походів то зупинятися, щоб зняти фактично два грибочки, це так собі показник, але маємо, що маємо. І дякуємо Богу на тому, що є хоча б так. Це вже ліпше. Дивимося. Оп. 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 Можливо, і не настільки поганий похід, як я собі вже надумав, тому що отак потрошки, потрошки пару грибочків такі є. Я от бачу тут, тут, дивіться, які файні. Тут. Бачите, і аж туди йдуть. Їх небагато, але вони є. І це саме-саме-саме основне. Так. О, я зараз на цю сторону перелізу. Буду збирати там, от бачите. Там, опа. І можливо навіть щось і назбирається. Так, зараз буду збирати з другої сторони. Я вже йду собі де-не-де по одному збираю. І тут бачу отаке. Біля цього можна зупинитися і назбирати. Дивіться. Оп. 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 Сюди. Ох ти ж. Так. Ну. Так. Збираємо. Ну, вже щось є. Ну, я розчаровувався занадто швидко. От. І отут на цьому місці, де я знайшов ще одні лисички, хотів би вам порадити одне відео подивитися. Це підпільний подкаст разом з Сергієм Ліпко. Він військовослужбовець. От. Чоловік Насті Зухвалої, комікеси чи коміка, хто як любить. От, і він сам також комік, і він розказує про те, як взагалі відбувається служба, як вона проходить. І там був один дуже цікавий момент якраз про розчарування, тому що він каже, от попробуйте собі уявити, що в той час, поки ми проходили всі емоційні гойдалки зрад і перемог Трампів і того всякого Подібного були люди, які півтора року просто день у день працювали на те, щоб план Павутина був здійсненний. І в той час, коли їм там казали, що от, вже все, завтра Трамп дасть зброю, ми вже переможемо, а потім ой, все, вже лягаємо в помиральну яму, тому що Трамп нічого не дасть. То були люди, які просто робили свою роботу. От, і це, напевно, от то, що є найважливіше, не вдаватися в розчарування. Якщо ти знаєш, що ти робиш, то так чи інакше ти досягнеш успіху. Я цього всього нам всім бажаю, тому кажу, якщо ви робите свою роботу добре, продовжуйте це робити. Якщо можете допомагати, допомагайте. Це наш єдиний шлях вперед. І так чи інакше ми приречені на успіх та перемогу. І нема чого розчаровуватися. Ну от бачите, отако. Сюди і аж туди. Збираємо ці і того будемо мати точно вже на вечерю. Я так розумію, що у вас виникає питання, чи не надоїдає кожен день їсти лисички? Ну, перш за все, їм я їх не кожен день, але коли вони свіжі, то спокуса їсти їх саме свіжими, вона дуже велика. Як то коли, як не зараз. Тому що це дуже-дуже-дуже смачно. Так, беремо це і йдемо збирати ті, що там. Чи я зможу ці всі забрати зараз? Напевно, ні. Мені треба дві руки, тому забираю. Я в березі ще трошки дозбирав. От, але тут знімати було важко, бо фактично от зразу різкий підйом, тому тут на цьому місці я от зупинюсь. Тако. Це візьму, це візьму, це візьму. Так, там видно, що потрошки оленячі ріжки ростуть. Це сюди беремо. І треба підніматися вверх. Мені здається, що я ще десь бачив, що щось жовтіло. Ну, подивимося. О, бачу.
Десь тут трошки, десь там трошки. О, от я ці бачу. Опа. Так що ми і ці беремо. Оп-оп-оп. І тут вже їх треба буде зразу і чистити так. Але файні. І так по чуть-чуть, по чуть-чуть. І щось потрошки назбирається. Незручно, но чого не зробиш заради того, щоб їх позбирати. Оп. Ці маленькі, ці сюди. Тут у нас що? Тут у нас ці можна взяти. Чищу. Ще парочку. Таких, оп. Так, тут. Опа, беремо ці. Ну, я не можу жалітися. Щось трошки лисички кинулися. Щось трошки їх та є. Трошки тут, трошки тут. Не так, як минулий раз. Але кажу, нема біди. Тут знайшов я отакі грибочки. Це у нас не знаю що. Ну, тут також мені Google каже, що це груздь, гірчак, лактатіус, молочник, що тільки не каже. Ну, але я для вас їх зазніму. От, такі грибочки є. А якщо перейтися чуть-чуть далі, то тут є файні лисички, які я тут зберу. Тому от буду їх збирати. Нема біди взагалі. Дивіться. Тут беремо ці і зараз буде прогон. Отак. Сюди. Тут ці всі жовті. Це лисички. Тут я собі назбирав, щоб перебирати. От. І оце во все. Скидаю сюди і буду вже чистити потрохи. Файно. Я не знаю, наскільки довге буде це відео, але я вже буду потрошки заокруглятися, бо не, напевно, десь хвилин 20 я вже ходжу і не можу знайти нічого, і в мене вихід ось там. А вам його за деревом дерево та й не видно. Ну, але Все одно, сьогодні в мене був чудовий результат. Спочатку мені здавалося, що буде зле, але вийшло файно. От, це раз. Потім я файно перейшовся, провів собі розвідку місць, де би можна було щось шукати. Ну і ті місця, де були малесенькі, біленькі, я також собі запам'ятав. І сподіваюся, що вони за пару днів підростуть і я там знайду уже чуть-чуть їх більшеньких. Це таке. Я би хотів подякувати вам за те, що ви все це відео були зі мною. Прокоментуйте, поставте лайк, підпишіться на мій канал і дякую вам за це. Взагалі, за все вам дякую. Особливо дякую за те, що ви продовжуєте донатити. От по QR-коду, що ви бачите, будь ласка, ще закиньте хто скільки може, скільки вам є змога задонатити. І всі ці кошти будуть конвертуватися в правильну справу на допомогу Збройним силам України, 80-й ОДШБ, мої та ініціативи брутального футболу. Ми разом можемо зробити набагато більше. Я за це ще раз вам вдячний. Яка у нас сироїжечка. Її вже хтось сиреньку поїв. І я хочу вам, як завжди, на кінець сказати, що незважаючи ні на що, у нас всіх все буде добре. Пам'ятайте про це. Слава Україні! І не буває на постскриптум фактично жодної моєї подорожі, щоб не зустріти от таких красунь. Це я вже йду з лісу. Я так тільки чую чук-чук-чук-чук-чук. Поповзла. Красунька, напевно, тільки от скинула десь шкіру, тому що малюнок такий яскравий, що ну. Ну, залишайся, грійся. А я пішов. Якщо подивитися тут, Бембік. Втік.